Роман Червінський пробув в СІЗО півтора роки, і тут виникає запитання знову ж таки, чи сподівалися ви на те, що суд його відпустить? І чому така сума застави? Адже у нас деяких корупціонерів, зрадників відпускають за значно менші суми. І чи слідчі, можливо, сподівалися, що таку суму не знайдуть і не заплатять?
Ну, насправді, чесно кажучи, ми вже звикли з моїми колегами до того, що нам постійно відмовляють в звільненні Романа Червінському, Червінського, тому, можливо, я скажу так, що в цей раз ми не зовсім сподівалися. Проте, в будь-якому разі кожного судового засідання ми працювали над тим, щоб дійсно, по-перше, суд дослухався до наших доводів, оскільки ми на кожен наш довод, кожного судового засідання подавали низку документів і повністю спростовували ту позицію вже обвинувачення на сьогоднішній день, яка існує. І насправді ми отримали нещодавно рішення апеляційного суду, яким, власне, і визначено розмір застави. І от я хочу окремо відзначити той факт, що в даному рішенні встановлено аж шістнадцять порушень під час слухання процесу, за результатами якого прийнято ухвалу, по якій тримали Романа Червінського під вартою. Тобто не одне порушення, не два, не три, аж шістнадцять порушень. І апеляційний суд кожне порушення окремо прописав. Сама кількість цих порушень допущених, вона, на мою думку, свідчить передусім про те, що єдиною метою цього кримінального провадження було саме тримання Романа Червінського під вартою. І сума застави, відповідно, доволі велика. Вона також деякою мірою свідчить про те, що не було сподівань, що дана застава буде внесена. Але все ж таки внесли її. Роман Червінський був звільнений. І отут виникло у нас як у захисту наступне питання на вже наступний день, коли ми подавали, подали в перший день документи на звільнення Романа. А наступного дня у нас з'явилася інформація, що прокуратура подала клопотання про домашній арешт Романа Червінського для того, щоб якось виправити отой програш в Кропивницькому суді. На мою думку, знову ж таки, сам факт того, що прокуратура подала е, клопотання про обрання домашнього арешту, а не тримання під вартою, це безпосередньо свідчить про те, що вже є програш прокуратури. Вони не клопотали про повторне обрання тримання під вартою, оскільки розуміли, що при тих порушеннях це вже у них патова ситуація. На жаль, Шевченківський суд все ж таки обрав домашній арешт Роману Червінському, але ми вже оскаржуємо дану ухвалу, ми вже відреагували. Там є низка порушень в цій ухвалі під час судового розгляду. А я сподіваюся, буде призначено засідання апеляційного суду, і апеляційний суд дослухається до наших доводів.
Ну так, воно виглядає дивно. Людина півтора роки в СІЗО, її випускають під заставу, на наступний день її призначають домашній арешт.
В цей же день, в цей же день було подано, от в тому то й річ, сама е, система подій, коли людина виходить і в цей же день е, отримує нове клопотання, не наступний день.
В це, в цей же день, так.
І от знову ж таки все зводиться до того, характер дій наших опонентів процесуальних, що е, єдина мета – обмежити якимось чином пана Червінського, не довести щось, не надати якісь докази на підтвердження обвинувачення, а лише е, мета єдина – обмеження Романа Червінського.
А що це за справа? Друга мається на увазі.
Це фактично, ну її називають, якщо коротко, це справа про шахрайство. Це е, відповідний відеозапис був розповсюджений е, прокуратурою, де начебто Роман Червінський в змові з іншими особами вчиняє певні дії до схиляння по наданню грошових коштів певного бізнесмена. Але, знову ж таки, аналізуючи дані матеріали, ми вже отримали рецензію на матеріали прокуратури і, чесно кажучи, вона для прокуратури просто нищівна. Експертиза фактично проведена прокуратурою, яка начебто доводить вину пана Червінського, вона проведена з численними порушеннями. Ну, я не буду тут в ефірі юридичними термінами перевантажувати, там безліч просто порушень, вона не витримує критики.
От про домашній арешт. Що він передбачає? От які обмеження він передбачає, домашній арешт?
А от тут дивним чином складається, розумієте, є один запобіжний захід з низкою обов'язків, застава з низкою обов'язків. І фактично домашній арешт також з низкою обов'язків, які переплітаються один з одною. Тобто фактично на сьогоднішній день в обох мірах запобіжного заходу у пана Романа, наприклад, обов'язок здати закордонний паспорт. Ми в суді говорили про це в Шевченківському, що вже є обов'язок обраний. Це нонсенс. Ну, тобто здай один, І як можна здати другий по другій мірі запобіжного заходу, якщо вже один паспорт зданий?
Ну, логічно передбачає, що є інший.
Да? Ну, так всі здали. Розумієте? І от там низка обов'язків точно так же переплітається між собою. Ну, фактично, це якийсь правовий нонсенс. Це наслаюється просто, а знову ж таки, насло, наслоєння оцих обов'язків один на одного зайвий раз свідчить про те, що прокуратура робить все для того, щоб обмежити. Навіть якщо Кропивницький суд скасує, то буде по рішенню Шевченківського суда ті ж обов'язки. От все робиться для цього.
Ну і тепер по суті справі, за яку Роман Червінський відсидів півтора року в СІЗО, двадцять першого квітня двадцять третього року Служба безпеки України за погодженням з Офісом президента, генпрокурора, вибачте, оголосила Червінському підозру за статтею перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. За версією слідства, ці самовільні дії привели до ракетного обстрілу російськими силами аеродрому Канатове в Кіровоградській області двадцять третього липня двадцять другого року. Мова йде про проведення спецоперації по виманюванню до України російського військового літака, льотчика разом з літаком в обмін на грошову винагороду і спокійне життя у Європі. В чому прокурори вбачали нібито перевищення службових повноважень?
А, розумієте, отут і маніпуляція відбувається, яку я пояснюю кожного разу в судовому засіданні. Справа в тому, що ми надали до суду вже низку доказів, які підтверджують причетність до цієї операції Служби безпеки України, яка повноважна була проводити відповідні дії в цій операції. А, і якщо ес бе у є в цій операції, приймає участь, то Роман Червінський фактично нічого не перевищив. Що робить прокуратура? Прокуратура е, шляхом маніпуляцій з документами прибирає ес бе у, стверджує про те, що ес бе у в цій операції не було, роль ніякої ес бе у в цій операції не виконувала, а ті дії, які фактично виконувала ес бе у, виконував Червінський. Тим самим і перевищив. От відбувається оця маніпуляція. Прокуратура заперечує причетність ес бе у. Фактично на сьогоднішній день вже ми довели причетність ес бе у, прокурор заперечує дану причетність.
А заперечення має бути підтверджено якимись документальними фактами. Це або запити.
Власне, це все є. Ми допитали безпосереднього командира пана Червінського, який повідомив, що він, Червінський, доповідав йому про кожен, кожну зміну ходу операції. Відповідний командир до Здійснював доповіді своєму керівництву, а те керівництво Залужному. Відповідно, по вертикалі С Б У також здійснювалися систематичні доповіді через представника, який був відкомандирований С Б У до е, спільної цієї групи. І ці свідчення всі є в суді, і ми про це кажемо. І прокуратура, не дивлячись на це, каже про те, що Роман Червінський без С Б У, без С С О, без П В К «Центр» проводив сам самовільно дану операцію. Без всіх органів. При тому, що все, всі командири Червінського кажуть, та ну, була група, був документ, були доповіді Залужному, був документ від Залужного підписаний, і він є в матеріалах справи. За підписом Залужного, головнокомандуючого. Був документ про створення спільної цієї групи, до якої увійшло С Б У, П В К «Центр» і керівництво С С О. То яке самовільне? От в цьому і маніпуляція. Прокуратура каже, ні, не дивлячись на це, Роман самовільно. Відповідно, і перевищив. От, от відбувається такий пінг-понг, скажімо так.
Ну, ще деякі деталі справи Канатова. На одному з етапів з матеріалів справи зникли деякі допити свідків. Зокрема, два протоколи допитів, де вони повідомляють обставини, які повністю нівелюють обвинувачення. Частина свідків, розібравшись у суті, змінили свої.
Саме так.
А от сторона обвинувачення продовжує використовувати це, наприклад, як відео доказ російського пропагандистського телеканалу «Росія двадцять чотири». Це може бути доказовою базою в українському суді сьогодні? Як таке можливо взагалі?
Ну, взагалі, це перше, це смішно. Дане відео. По-друге, ми докладно розбирали а, всі розмови в цьому відео. Там немає ані слова про а, повідомлення Романам про зосередження якихось військ або техніки на Канатово. Немає. А я зазначу, це єдиний, єдиний, на думку прокуратури, доказ того, що Роман начебто повідомив російську сторону про зосередження військ. Це єдиний доказ. Там цього немає. Я неодноразово, якщо наші глядачі е, дивилися онлайн-трансляцію, повністю розбирав це відео. Там жодного повідомлення немає. Інших контактів у Романа Червінського не було. Не вилучено ні мобільні телефони. Якщо б, можливо, у когось вилучили мобільний телефон, де була переписка, або телефонні дзвінки у самого Романа, окей. Але цього немає. Нічого немає.
А що зі свідками, до речі? Чи, от, змінюють вони свої, свої покази?
Uh, да, цікава історія. Да, ми теж цю хронологію розбирали. Справа в тому, що на початку досудового розслідування всі свідки, в тому числі і працівники С Б У, дають певні покази.
Про те, що була дійсно створена група, була операція, були відповідні допити, але ем, вони вживають е, в своїх показах такий термін, як е, ми не вживали активних дій. Але це не заборона операції. Ми не вживали активних дій, це одне, це не заборона. Але після виступу пана Малюка, коли пан Малюк е, повідомив про оголошення підозри пану Червінському і е, назвав його там е, людиною, яка дуже любить давати інтерв'ю і займається самопіаром, після цього цих же осіб передопитують, вони змінюють покази після інтерв'ю Малюка і кажуть про те, що Червінський фактично самовільно проводив операцію, доповідей не було, і вони особисто на певній нараді, яку, свідком якої ніхто не був, надали всі вказівки всім своїм підлеглим не проводити дану операцію. От виникає питання, чому до інтерв'ю Малюка про Червінського ці свідки дають одні покази, а після інтерв'ю Малюка ці свідки дають покази протилежні фактично інтересам пана Червінського. Ну, навіть не інтересам, позиції пана Червінського і реальним фактам.
Червінського звинувачують в тому, що він своєю діяльністю викрив координати ось цього аеродрому Канатово, який, якщо нагадати, він був побудований ще в шістдесятих роках минулого століття при Радянському Союзі. У росіян не було координат. Mm. Росія півроку вже повномасштабного вторгнення вона обстрілювала, і в тому числі і цей аеродром.
Ну, знову ж таки, це такі, це з низки смішних доводів прокуратури. Це дійсно так. Більш того, ми в десь декілька місяців тому назад, вже декілька місяців тому назад, подали документ з космічного агентства, офіційний документ, оригінал ми отримали, згідно якого кожного дня, вчуйтеся, кожного дня над аеродромом Канатово пролітає російський супутник і здійснює аерозйомку. Кожного дня. Ми взяли розкладку за місяць до обстрілу, кожного дня. І тут прокурор при цьому встає і каже, ні, Червінський повідомив координати. Ну це смішно. Більш того, в цей день, і ми в суд також надавали ці документи, в день обстрілу аеродрому Канатово, був здійснений обстріл низки стратегічних об'єктів в Україні. Це не точковий обстріл аеродрому Канатово був. Це, скажімо так, ну, я м- Можливо, е- ну, я думаю, що це була певна операція по обстрілу низки об'єктів е, української інфраструктури. Більш того, знову ж таки, аеродром Канатов, ви вірно відзначили, з початку війни неодноразово обстрілювався. Координати аеродрому російській стороні без Червінського були відомі. Ну, про що мова?
Справи проти себе Роман Червінський називає помстою влади за операцію «Вагнергейт». Тоді Червінський, пам'ятаємо, звинуватив Офіс президента у зриві цієї спецоперації. Якщо це так, то тоді справа фактично набуває політичного підтексту. Чи відображається це на поведінці і діях суддів, прокурорів?
Ми спостерігаємо дану поведінку дійсно, оскільки, ем, ну, як пояснити іншим чином той факт, що судді не помічають і не надають оцінку тим доказам, які сторона захисту подає до суду. І це, до речі, одним з порушень було апеляційної інстанції при цьому перегляді, коли Червінському змінили запобіжний захід і скасували ухвалу суду, по якій він тримався. Вона скасована. І це основна причина. Суд не дослідив і не надав оцінку низці доказів, які надані з нашої сторони. Як це можна пояснити? Як можна пояснити шістнадцять порушень під час винесення ухвали, якою, за якою тримали а, пана Романа? Як можна пояснити іншим чином а, наявність, їх прозвали вже в народі космонавтів цих, да? З щитами, з шоломами, зі зброєю, які в суді щось захищають, охороняють. Я, до речі, для себе і не зрозумів, що або кого і від кого головне захищають. Да? Як можна пояснити той факт, що за мною кожного разу їздить по Кропивницькому два автомобілі зовнішнього супроводу? От як? За мною, як за адвокатом. Ми були позавчора в Кропивницькому, два автомобілі. Сузукі і Шкода. Номера на, на, наразі не, не пам'ятаю, у мене записані все. Да? А як можна пояснити в Шевченківському суді цей цирк з Нацгвардією, з а, декількома автомобілями вантажними, які приводять нацгвардійців, знову ж таки, для охорони чого? Ну, от як це можна пояснити? Як можна пояснити прокурора, коли ми кажемо, прокурор, а, от е, супутники російські, от доказ. Прокурор встає, каже, це не доказ. Ми кажемо, це оригінал, це не доказ.
Просто прокурор на сьогоднішній день під силою об'єктивних доказів він просто заперечує. От все зводиться до того, що прокурор просто заперечує. І все. Навіть не пояснює, чому. Він не може, бо як пояснити? Космічне національне агентство дало нам роздруківку десь близько на десяти сторінках, щоб ви розуміли. Я впевнений, це, це лише за місяць. Я впевнений в тому, що за весь час війни це кожного дня відбувалося. Ми зараз запитуємо інформацію за весь час війни. І якщо дійсно з часу початку війни до моменту обстрілу кожного дня супутник пролітав над аеродромом Канатово, про що ми ще кажемо? Який Червінський?
А, тим не менш, Роман Червінський під домашнім арештом. Є дві справи. Що будете робити далі?
Спостерігати за потерпілими, якщо чесно, це дуже цікавий момент. Справа в тому, що минулого разу, коли ми а, приймали участь в судовому засіданні, черговий потерпілий повідомив суду, що він не визнає себе потерпілим, що його ввели в оману фактично. Це те, про на що, на чому і ми постійно наполягаємо, оскільки ми зачитували протоколи допитів потерпілих, жоден потерпілий не повідомив, що він потерпілий від дій Романа, а від дій Російської Федерації. А прокурор нам пхає ці протоколи і каже, ні, в імперативному порядку призначив потерпілих, ви будете потерпілі. І вже, здається, чотири потерпілі чітку позицію заявили. І на останньому судовому засіданні представник одного з потерпілих повідомив, що ще четверо потерпілих додатково до нього звернулися з тим, щоб даний адвокат представив і їх позицію. Тобто вже вісім фактично потерпілих кажуть про те, що нас прокуратура ввела в оману. І це відбувається в суді, в українському, у нас тут, в демократичній державі. Як можна пояснити такі дії іншим чином, аніж політичною якимось тиском, розправою? Я не знаю, що це. Ви надавайте оцінку. Але, ну, іншим чином пояснити, от, це незаконні дії, не процесуальні, це будь-яким чином їх можна називати. Але це дії, яких не має бути в процесі. Їх по природі не має бути такого. Але це відбувається і вже півтора року.
Знаєте, я дуже сподіваюся на справедливість в цій справі. Сьогодні Роман Червінський мені сказав, що в нього немає ніяких оцінок ні владі, ні слідчим, ні прокурорам. Він хоче, щоб все було по закону. Оце саме головне. Але, судячи з наведених вами фактів, мені дуже сумнівно в цьому.
Я сумніваюсь в багатьох певних позиціях і багато запитань. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Костянтин Глоба, адвокат Романа Червінського. Друзі, ви бачили ексклюзивне інтерв'ю. Подивіться його на нашій сторінці в Ютубі. Обов'язково це інтерв'ю і нашу бесіду з Костянтином Глобою теж подивіться. Дякую всім. За декілька хвилин в нашому ефірі мій колега Матвій Ганапольський.